Є дуже велика така проблема, що люди не можуть відрізнити своїх проблем духовних, внутрішніх від гріхів. І тому вони себе вимучують, навіть ті, які ходять до церкви, тому що бажають постійно і завжди почуватися цілком бездоганними, без жодного недоліку. І якщо зустрінуться із чимсь, що буде виглядати їм як їхня проблема, то вони відразу думають, що вони собі заслужили на Боже покарання. Не дарма я кажу, що образили Бога, бо часто люди в тому, коли зустрічаються із Господом Богом, вони не стільки думають про Бога, що його образили, скільки що якщо Бога образили, то Бог може нам помститися або нас покарати. Найцікавіше, що Христос воскрес для того, щоб ми пам'ятали, що ми маємо на небі заступника. Каже апостол Іван: дітоньки, кажу вам, не грішіть, але як згрішить хтось, то маємо ми заступника у небі, Ісуса Христа праведного. І насправді Ісус Христос дуже легко прощає гріхи, особливо якщо людина відкриває своє серце для покаяння. Значить, не треба дуже сильно мучитися, щоб отримати прощення гріхів. Тим часом треба розрізнити наші проблеми духовні від гріхів. Тому що, як навчає Свята Церква, це в катехизмі написано, гріх – це свідоме і добровільне порушення Божої заповіді. А це тоді, коли людина планує, знає, що вона планує, знає, що це проти Божої заповіді, проти Божої волі, і все одно це зробить. Це тоді називається тяжкий гріх. Все інше не є тяжкий гріх. І тому треба знати, що у церкві, в катехизмі з'явилися такі 7 категорій, які ми називаємо головні гріхи. І перший між ними – це гордість, заздрість, захланність, а далі є непоміркованість, нечистота, гнів і лінивство. І коли ми говоримо про ці головні гріхи, то не означає, що то тяжкі гріхи. Головні гріхи, вони називаються головними тому, що з них походять інші.